двадцяте <clears throat> числа лютого, і прийшов час. Ну, спочатку зроблю трішки експеримент. Насіння, яке у нас стратифікувалось у холодильнику на холодній стратифікації, пройшло вже дев'яносто днів, мабуть, і трішки більше, і тому у деяких регіонах уже його пора виймати на теплу стратифікацію. Але це все залежить від погодних умов, які у вашому регіоні, або правильніше сказати, у вашій кліматичній смузі. Тому що десь вже і снігу зовсім нема, і плюсові температури стоять. А так як у нас, наприклад, на, майже на крайньому півночі України, іще лежить сніг. Тому поки що лише перша партія невеличку, не партію, а десяток штучок вийму для того, щоб насіння почало вже так звана тепла стратифікація проходила, тобто на прогрівання. Для цього узяв яванський мох, верніше не яванський, а мох сфагнум, та можна яванський, у кого який є. Змочив його, але щоб він був не капало з нього, а <clears throat> змочити і добре-добре, як би сказати, всю вологу залишкову прибрати з нього, щоб не було, щоб мох був ледь-ледь вологий. О, і тепер сюди викладаю на дно якоїсь там карабушечки чи ящичка, який ви вже знайдете, викладаю його на дно і зверху виложу цей десяток насінин. Ось це насіння із плодів хурми, яка вже дозріла у мене, своя. Деякі насінини, як ви бачите, є ось такі крупні, але, звичайно, є і трішки поменше. Ось оце насіння я зараз викладаю прямо у цю посудинку, равномірно його розподілю по моху і зверху теж добавлю я е, моху сфагнуму, теж зволоженому, щоб воно швидко не випаровувалось, волога з нього, е, буду прикривати його кришечкою чи целофановим кульочком, неважливо. <clears throat> Значить, Що ще хочу сказати? Деякі вже дуже поспішають і вже повикладували і повитягували насіння, і воно у них вже проклюнулось, і готують садити його спочатку у ящики, чи банки, чи там якусь посудину на те, щоб воно проростало. Всі спішать. А для чого спішать? А для того, щоб це називається, коротко кажучи, це називається вирощування саджанців чи сіянців для того, щоб їх продати якомога швидше, щоб вони виросли, або на них якомога швидше зробити прищепу і знову ж таки, щоб їх продати. Це не природня стратифікація, ніяких теплих ковриків не потрібно нічого. Природа сама знає, що їй робити і коли проростати насінню. Тому ви просто-напросто зараз ставите це насіння, це насіння. Ну, для початку, якщо зовсім правильно, то його потрібно десь поставити у коридори, щоб плюсова температура була, ну, скажімо, не більше десяти градусів. А потім воно дві-три неділі повинно вистояти при такій температурі, а потім його вже заносити в кімнату і далі витримувати при кімнатній температурі. Ну, у кого скільки є, у кого п'ятнадцять, у кого двадцять. Ну, бажано не більше двадцяти градусів, бо воно дуже швидко проклюнеться. А потім що робити? Або стаканчики, або, або чекати. А для посадки в ґрунт воно ще не підійде. Хто хоче декоративну виростити хурму, той саджає в стаканчики, або хто гониться за наживою, тому треба якомога раніше посадити. От, те і вирощує все в стаканчиках або в мішечках. Природа так не вирощує, не пересаджує в стаканчики, ніяку теплу підлогу не стеле, а йде тепло від землі. А в землі зараз знаєте, яка температура. Плюсова, але не настільки. Навіть е, дуже <clears throat> у північних районах зараз, де, де земля дуже е, промерзла на велику глибину, там то і ще й досі немає тепла. Тому я тільки вирощую тільки природним способом, де рослини почуваються у своєму середовищі, в такому, у якому потрібно, а не нема ні підлог, ні ніяких інших хитрощів, щоб пришвидшити ріст насінин і тим паче саджанців або сіянців, щоб швидше зробити прищепу і щоб потім продати рослину. У мене тільки природне вирощування. Але перший експеримент по накльовуванню насіння я розпочав, щоб показати вам, як це все потрібно робити. Як ви бачите, виложив одним шаром, а тепер зверху прикрию е, і знов шаром моху. Ось так виглядає ця моя посудинка, і тепер я на неї зверху, щоб волога не випаровувалася із моху, одіну целофановий кульочок. Ось так це виглядає. А тепер ми ставимо його у кімнаті при звичайній температурі, яка є у вашому середовищі. Я вже сказав, що повинно було винести на п'ять-десять градусів тепла неділі на дві, але я зразу поставлю у кімнаті. На даний час у мене десь дев'ятнадцять градусів у кімнаті, якраз для мене досить. О, і буде воно вистоювати трішечки так. Потім, е, значить, спостерігати за їм не потрібно лишній, лишній раз, е, доставати, перекладати з місця на місце. О, як то кажуть, у насінні, у насінні, у насіння теж є генетична пам'ять. О, так що не потрібно його туди-сюди ворочати, туди-сюди його перевертати і все. Просто зверху і знімете мох цей і можна заглянути, як воно себе почуває. Якщо вже дуже швидко почне накльовуватись, а вам до висадки у ґрунт ще потрібен, потрібен час, бо вам дуже буде зарано, то його просто-напросто виносити у більш прохолодне місце. І ще раз нагадую, ніяких теплих підлог. Ніяких. Тому що воно почне швидко рости, особливо у тих, хто садить у баклажки із природною землею чи натуральною, де хто стружку кокосову застосовує, хто е, застосовує е, із пиляних матеріалів тирсу, ось, із піском перемішує. Можна і так стратифікувати, і вирощувати теж, але це дуже-дуже зарано зараз. Тому буде стояти прямо в кімнаті. І це буде, так би мовити, наступним етапом, етапом теплої стратифікації насіння.
Перше моє відео називалось «Природний спосіб стратифікації насіння хурми», а це тепер дивіться вже наступний етап стратифікації. А далі, що буде з насінням, буду показувати і розказувати вам, як потрібно поводитись із ним надалі. Відео всі викладу у своєму YouTube каналі, можливо, у свою групу. Будете спостерігати, будете знати, що як. Далі багато показують, насіння проклюнулось і корінці пішли. Говорять, можна вже підрізати коріння, щоб ето. Так, у книзі Черняєва сказано, що насіння можна центральний корінець підрізати і висівати, але таке насіння саджати можна тільки у тих районах, де близько ґрунтові води підходять, для того і підрізається це насіння. А там, де нормальний ґрунт і де е, погода більш північних регіонів, то там ні в якому разі підрізати коріння не потрібно, бо воно буде дуже розгалужуватись на, майже під поверхнею ґрунта, а це неприродньо для хурми. У хурми повинен бути корінь, як то кажуть, морквиною, такий стержньовий, щоб він доставав собі їжу із е, нижніх шарів ґрунту та вологу і всі поживні речовини. Але що буду робити далі, ви побачите. Буду показувати вам все по порядку.